Мир Божий, дорога церква, розпочинати наше вечірнє богослужіння будемо співом пісні номер 75.
Зараз схилимось для однієї молитви. Дякую Тобі, Господи, за можливість знову бути у Твоєму домі, за те, що ми можемо вільно тут збиратися. Дай нам, Господи, почути і прийняти ті слова, які брат буде говорити до нас, і запам'ятати їх у своїх серцях. Помаж уста брата Духом Твоїм Святим, злий свій дух на нас. Амінь.
Дозвольте привітати всіх, хто виявив добре бажання, прийшов в дім молитви. У мене в руках ось таке гарне запрошення, яке ви розробили і вручаєте багатьом людям. День подяки. Справді, мамаївці вже, як стало традицією, дякують Господу за що? За все. Ну, слово «все» туди входить абсолютно все. І ми звикли, ми живемо в той час, коли от вдячність, вона не є такою особливо популярною. От ми ж з вами живемо в особливий такий споживацький час, коли навіть якщо і дякуємо, то ми робимо це, коли ми бачимо, ми торкнулися отих благословень, і ми за них дякуємо. І ось це служіння, служіння подяки, ми звикли говорити, що ми дякуємо Господу за те, що Він допоміг нам зібрати нам в наші комори, в нашій клуні. Ми прикрашаємо ось стенд, ми купляємо найкращі продукти, які символом того, що вони, якщо й не вродили на наших городах, тому що я дуже сумніваюся, що десь банани в когось вродили, але нічого, вони вродили на нашій землі. І ми дякуємо за це все. Ось ми звикли, коли ми, як я вже говорив, ми можемо чогось поторкатися, ми можемо щось бачити, і ми за це дякуємо Господу.
На сторінках Слова Господнього є особливий цікавий текст, який показує, що навіть якщо і би цього всього не було, то що б трапилося?
Я не перестану славити Твоє ім'я.
Давайте ми звернемо увагу саме на текст, який записаний у книзі пророка Авакума. І пророк Авакум говорить: навіть якщо б фігове дерево не зацвіло і не було б урожаю у виноградниках, обмануло заняття оливкою, а поле їжі не вродило б. Позникала отара з кошари, і не стало в оборах худоби, то що? От немає благословінь. Немає, от прийшов, а немає нічого на городі. А люди, які сьогодні живуть в зонах бойових дій, вони одного разу прокинулися або прийшли додому, а дома немає. Нічого взагалі немає. Мій товариш, який зараз перебуває в зоні бойових дій, він практично кожного дня посилає мені фото чи відео тої місцевості. Я скажу, вчора це мене добило повністю, та те відео, яке він зняв. От він їде по вулиці і фотографує праворуч, ліворуч. Друзі, немає нічого. Абсолютно. Ні однієї вцілілої будівлі немає нічого. І десь на 2 хвилини відео він їде на бронетранспортері і знімає. Абсолютно все. Немає нічого. Скажіть, будь ласка, ось в цей момент дякувати Господу. А пророк Авакум, він каже, навіть якщо б те, чим я займався в минулому, навіть якщо б це все не стало, то я буду, дивіться, він говорить, а я буду тішитись і радіти буду Богом спасіння свого. Цікаво. Навіть якщо би не було матеріальних цінностей, навіть якщо би вони зникли кудись, їх не стало, я буду славити Господа і буду хвалитись. Цікаво, не буду хвалитися відсутністю благословінь, а я знайду, за що дякувати Богові. Я буду радіти Богом спасіння мого.
Недавно мені на очі трапилася одна заміточка, досить така кумедна, цікава, де розповідається про одну жіночку, дівчину молоду, волонтерку, яка займалася тим, що вона підгодовувала бездомних тварин. І ось вона побачила, що є троє собачат. Вони голодні, і вона взяла шматочок ковбаси і почала їх підгодовувати. Знаєте, що сталося? Двоє собачат, вони взяли ковбасу з її рук і почали їсти. Вона дає третьому собачатки, а воно не їсть. Вона знову дала тим двом, вони з'їли і дивляться. Вона дає третьому, а воно не їсть. Каже, ну ти дивись, каже, це якась особлива собачка. Вона, по-нашому, каже, перебирає харчами. Ну, каже, в кінці кінців ковбаса закінчилася, і каже, я пішла додому. Знаєте, що сталося? Це собачатко побігло поряд. А воно побігло поряд. Вона каже, у мене більше немає ковбаси, я не маю чим годувати. Ця собачатко ніби говорить, а я не хочу, щоб ти мене годувала там, на вулиці, я хочу в тебе жити. І це собачатко прийшло до неї. І ось воно живе зараз в неї вдома. Звичайно, ми звикли говорити про те, що тваринки, вони керуються інстинктами і так далі. Я не знаю, наскільки це інстинкт, наскільки це розум, але це собачатко, воно вчить нас. Можна дякувати за ковбасу. Але рано чи пізно ковбаса закінчується. Рано чи пізно взагалі матеріальні цінності, вони мають властивість закінчитися. І тоді що? Розчарування. В одну мить, друзі, те, на що ми можемо покладати увагу, надію. Якщо воно матеріальне, якщо воно земне, я не кажу, що цього не потрібно. Я не кажу, що це не важливо. Ні, потрібно. Тому що без матеріальних цінностей, без земних благословінь сьогодні неможливо жити. Без Божих благословень, без тієї ж самої картоплі, чи кукурузи, чи чогось іншого, чи яблук, чи цибулі, чи капусти неможливо прожити. Абсолютно неможливо прожити. Але воно є дочасне. Але воно є дочасне. І наступає момент, коли, втрачаючи ось ці благословіння, людина, вона залишається, немов би біля розбитого корита. А тоді що? Пригадайте історію Лота і його дружини. Вони були досить заможними людьми. Вони жили в прекрасному місті, яке було розташоване в прекрасній місцевості.
Але Господь одного разу вирішив, що це місто втратило право на існування, і його потрібно знищити. Звичайно, можна сьогодні дискутувати, наскільки це правильне було рішення і так далі, але вирішив Господь. І це рішення, воно не обсуждається, не обговорюється. І Бог сказав: вийдіть із того міста. Лот, він не був безхатченко. Він був досить заможною людиною. Лот врятувався. А що трапилося з його дружиною? Вона загинула. Скажи, будь ласка, а яка була причина, що загинула ось дружина Лота? Вона повернулася. Що саме примусило її ось повернутися і подивитись на те, що вона залишила?
Серце її було там.
Вона важко, майже неможливо було допустити, що вона розлучиться із тими матеріальними цінностями. А скажіть, вони були вічні чи вони були дочасні? Вони були дочасні. І вона залишилася з дочасними цінностями. На противагу інший момент. Момент Йова. Друзі, те, що переживав Йов, нам складно зрозуміти, тому що це досить давно було. Але потрібно зазначити, що Слово Господнє говорить, Йов був багатою, найбагатшою людиною Сходу. Маючи величезні багатства. Біблія перелічує, що в нього було. Скажіть, можна було покладатися і надіятися на те, що в нього є? На майно, на синів, взагалі на дітей, на своїх друзів. Можна покладатися? Що в важкий час в нього є ось ця подушка. От в нього є оця подушка, і він ніби непогано стоїть. Чорний день йому не загрожує. Але цікаво, що чорний день наступив в такому виді, в якому він навіть не уявляв. В одну мить не стало його багатства, не стало його майна, не стало його дітей і не стало його здоров'я. Ви підскажете мені, а якою була реакція Йова? Він розчарувався? А він не розчарувався. Чому?
Друзі, він, якщо уважно прочитати книгу Йова, але є одна особливість. Якщо книгу Йова читати по одній главі, то важко побачити, але оцю таку, знаєте, червону стрічку, яка проходить через цю книгу. Але якщо за два рази прочитати її за раз, за три рази, то видно цей цілий сюжет. Видно, що хоча Йов цінував своє майно, він дякував Богові за нього, але у нього не воно було головне, а головний був Господь. Як у цієї собачки, не ковбаса була головним, не ковбаса була ціллю його життя цієї собачки, а жити із тим, хто цю ковбасу дає. І ця собачка зробила правильний вибір, якщо так можна виразитись. Вона зробила правильний вибір у своєму житті. Йов, втративши благословіння Господнє на якомусь етапі, він залишився Богові вірний. Він не розчарувався. Повернемося. А чому? Тому що, розуміючи, що матеріальні цінності, вони дуже важливі, вони потрібні, але вони дочасні. І дуже важливо ними правильно користуватися, правильно розпоряджатися. Оце сьогодні є важливе. І коли він залишився вірний Богові, ви пригадуєте, у скільки разів Господь його благословив? Вдвічі. Якщо він мав, скажімо, 1000 худоби, маленької чи великої, він отримав 2000. І таких гарних, вродливих дочок, як у Йова, не було де? В цілому краї. Дорогі друзі, Бог сьогодні дозволив нам мати матеріальні блага. Слава Йому за це. Але добре пам'ятати, що вони не є вічні. В книзі Псалмів є гарний текст, який записаний в 20 главі, 20 псалмі, і 8-9 текст. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми. А ми будемо хвалитися ім'ям Господа Бога нашого. Вони похилилися і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Дивіться, якщо усучаснити цей текст, він буде звучати приблизно так. Одні хваляться або покладають надію на матеріальне. Важливе воно, як я вже говорив, важливе.
Основне, воно саме те, що може допомогти нам в кінці, на якомусь етапі так. Але взагалі, то матеріальні цінності, вони не можуть вирішити всього. І ось Давид каже, ті люди, які цінують матеріальні цінності вище від всього, вони похилилися і впали. А ми, що покладаємо надію на Господа, Господь є надією нашою. Саме Бог, ім'я якого ми призиваємо і яке ми сьогодні хвалимось, на яке ми покладаємось, то ми будемо стояти і не просто стояти, а будемо рости на силах. Моє бажання, дорогі друзі, щоб ми пам'ятали, що важливо сьогодні дякувати Господу за благословіння. Важливо. Дякувати Господу за те, що Він послав. Але ще більше надійно, більш важливіше сьогодні дякувати Богові за те, що Він сьогодні у нас є. Що Він сьогодні вирішує наші проблеми. Щоб ми дякували не тільки за ковбасу, яку дав нам, але щоб дякували, як та собачка, і цінували того, хто цю їжу дає. Амінь. Помолимось. Ми, Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти покликав нас, за те, що Ти даруєш нам надію на спасіння, за те, що Ти вирішив проблему спасіння нашим, і за те, що Ти готуєш нам небесні оселі. Господи, але ми живемо на цій грішній землі, і нам потрібно щось їсти, щось одягатися, десь жити, на чому рухатись. І, Господи, ми дякуємо за те, що Ти і цю проблему вирішив. Сьогодні Ти подарував нам мир і спокій в нашій місцевості. Ми розуміємо, що це не є наша заслуга, це не є наша святість, наше щось інше, але тільки велика милість до нас, явлена Тобою. Допоможи, Господь, цінувати це і благословляти інших людей. Допоможи завжди пам'ятати, що матеріальне, воно є дочасне. Хоча важливе, але воно є дочасне. І допоможи мудро використовувати оте матеріальне для слави Твоєї. Господи, нехай кожен із нас тішиться і радіє, що він знає Тебе. Допоможи зростати на силах, міцніти на силах. Молим про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
На закінчення будемо співати псалом номер 196, слова якого побачимо на екрані.
Зараз маємо можливість для тихої молитви, після чого почуємо слова благословіння.
Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Амінь.